У затишному куточку старого Ужгорода на вулиці Вінничній розташований будинок, який із 1945 року був спільною творчою майстернею двох видатних закарпатських митців – народних художників України Василя Свиди та Андрія Коцки. У 52-му Коцка подарував Свиді своє житло на іншій вулиці, а сам із сім'єю оселився у будинку майстерні.
Це рішення, воно було не випадковим. Розумієте, вся родина майже працювала, допомагає Андрію Коцкі займатися своєю творчістю. Тому якщо садом займався Василь Андрійович, кухнею Ганна Андріївна, вже вони багато років жили утрьох в цьому будинку після смерті матері і Магдаліни Андріївни в 64-му році. А тому творчість Коцки майже утримувала всю родину.
І справді, Андрій Коцка здобув славу амбітного та яскравого художника ще з юності. Учень Адальберта Ерделі без зайвих деталей та з довершеними акцентами створив цілу галерею портретів жінок.
До речі, у Андрія Коцки було дуже цікаве кредо. Він вважав, що немає гарних жінок, є чоловіки, які не розуміють жінську красу, жіночу красу. Чоловік на портретах Коцки з'являвся в тому випадку, якщо він своєю діяльністю зробив внесок і в державотворення, і в якусь специфічну діяльність.
Приміщення музею прикрашають праці художника, а також речі й документи, тісно пов'язані з його життям. На особливу увагу заслуговує майстерня. Саме тут знаходиться мольберт з недописаною картиною митця.
Цей пейзаж стояв на мольберті, коли я попала сюди вперше у 88-му році. І хочу сказати, що багато відвідувачів дуже схвально і зацікавлено відносяться до нього, тому що він дає змогу щось додумувати, щось домальовувати, якісь образи, В своїй голові.
Найбільшою гордістю меморіального будинку вважається старий невеликий сад, адже окрім майстерні Андрій Коцка любив працювати і на терасі будинку.
В саду Андрій Коцка і приймав своїх гостей, і тут же працював на пленері, тому що на пленері фарби мають зовсім інший вигляд, чим при штучному освітленні. Він отримав визнання з молодих років, тому що його роботи дуже цінувалися. Особливо вони зараз цінуються поціновувачами мистецтва, колекціонерами.
Як меморіальний музей будинок відчинив свої двері для відвідувачів в травні 1990 року. Увесь інвентар, бібліотеку, архів, особисті речі та творчий доробок митця подарувала музею сестра художника Ганна Коцка. Заклад державний, тому картини тут не продаються. Хоча творчий доробок Андрія Коцки й досі користується шаленим попитом на аукціонах.